Вітаю, хлопчики, дівчатка. Цього разу я граю за Аду Лавлейс на Карфагені. Нещодавно вийшов патч, який додав Карфаген і Велику Британію як цивілізації та Аду Лавлейс як лідера. І не дивлячись на те, що Карфаген і Ада не дуже добре підходять один одному, бо вона має бонуси від міст, а Карфаген може мати тільки одне місто, я все одно вирішив спробувати зіграти за неї, за Карфаген. Бо навіщо робити два відео, коли можна зробити одне? Та перш ніж ми зануримось у перипетії цієї партії, хочу подякувати своєму другу Аліксу. Завдяки йому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. І якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Мені дуже пощастило зі стартом, дуже велика територія, оточена морем, і навіть оте озеро чи якесь маленьке море справа також допоможе поставити велику кількість міст. Також маю МДшку неподалік, жовтенька. Я вирішив цього разу не аб'юзити оті епоріуми. Та й взагалі я не люблю аб'юзити різні всілякі такі механіки сумнівні, бо вони врешті-решт всі будуть виправлені. Тому навіщо вчитися грати неправильно? Дуже хотілося мені спробувати оцей пантеон God of the Sun. Дає він дуже багато ресурсів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ресурсів. Я так прикинув, що якщо брати пантеончик на ліси, він дасть мені 4, максимум 5 додаткових золотка. І все одно треба буде будувати монумент, а якщо взяти Бог Сонця, він дасть мені набагато більше, бо золотка ж до промки приблизно 1 к 4, насправді трохи менше, бо тут є різні модифікатори, такі як золото, срібло, інші карточки на придбання чогось у містах. Але якщо взяти от голий коефіцієнт 1 до 4, то 4 лісочки, які я буду обробляти містом всім, дають мені лише один універсальний ресурс. А от якщо брати Бог Сонця, то порахуйте 1, 2, 3, 4, десь 5 з чимось там універсальних ресурсів. Не знаю, як щастя і їжа конвертується, але досить багато. І цей пантеон, мені здається, кращим, ніж пантеон на лісочки. Вони все одно всі згорять під районами, а також Карфаген дуже важливо сідати під ресурси. У мене тут різні типи ресурсів, там всілякі пасовища, шахти, тому не буде навіть максимальної ефективності від пантеону на лісочки. Я почав трошки хейтити цей пантеон, і от перевагу віддаю Богу Сонця.
Після містицизму починаються дуже тяжкі проблеми, адже за Аду вам треба наставити багато міст і швиденько їх конвертувати, щоб вони були міста. Також треба повідкривати декілька masteries, і буде вам щастя от за Аду. А за Карфаген навпаки, треба йти в дерево Карфагену, вивчати його повністю без masteries, тобто 3 цивіки. Там відкривається 2 додаткові поселення, тобто ви можете відкритись в 5 міст досить швидко. А оскільки ви отримуєте по 2 сетлера одразу, це просто неймовірний темп, мені дуже сподобався Карфаген, офігенно.
The land is always stalking people.
Це те, що я люблю, оце вся Фінікія, мені подобається. От, вважаю, цива для мене, я прям закохався в неї. Але от Ада це взагалі не про це, це зовсім про інше. І тому от такі проблеми починаються, коли я граю буквально без бонусів лідера. Цього разу я більш ретельно підійшов до планування міста. Подивіться, маю вже один квартал, який дає мені 1-1 в капіталі на палаці. І також другий квартал забудовою з вівтарем, монументом. До речі, відкрився монумент, щоб мати більше культури, щоб швидше відкрити додаткові два поселення за Карфаген.
Sail quickly forward. We passed.
Дуже це мені подобається, що дають вам два додаткові жителя, ну, тобто одного додаткового жителя, коли сідаєш біля ресурсу, можна одразу дотягтися до якогось далекого ресурсу. І це досить темпово, я от за кхмерів грав, тому що там можна було будиночок одразу купити на річці і отримати додаткові єлци, а тут вам просто дають другого жителя і сідай де хочеш. Також досить швидко виростаєте до 5 жителів і можна далі продовжувати селитися дуже швидко. Подивіться, оскільки вам дають копію сетлера, то здорожчання сетлерів відбувається вдвічі повільніше. Гух, якось так. Тому їх просто можна купляти в селищах там, буквально за копійки. У вас достатньо коштів, скільки там, 180 чи 220 заплатив за два сетлера, розумієте? Дають два сетлера за копійки. Тобто один сетлер 90 коштував мені. Офігеть, це дуже круто і дуже темпово. І ви буквально от вже 25-й хід, у мене 5 місць. Я не пам'ятаю, щоб я так швидко селився. Все, закрив 24-м кроком дерево Карфагена. Можна тепер повивчати оці masteries і від Аду отримати якийсь бонус науки в капітал. Насправді, мені здається, от Карфаген це про якогось Лафаєта чи якусь циву, де у вас бонус на містечка. От Рим. Всі пишуть Рим, прямо офігенно, можна купляти. За Лафаєта можна нічого не купляти, просто він пасивно вам дає бонуси. Хоча за Рим все одно сильніше, бо будете мати, як то сказати, додатковий вплив у другій добі, бо накупляєте монументів там. Сюзив синю МДшку. Насправді ще один приклад того, що пагорби вони кращі за лісочки, бо ці ось піраміди ступінчаті можна будувати лише на пагорбах, а в мене ж лісочки, плакі-плакі. Збудував оце чудо нове бурса, бірса, як правильно не знаю.
Неграмотний. От, а воно трошечки браковане, розумієте? Там написано, що воно дає вам стіночки на всіх кварталах, які підходять під стіночки. Але воно не дає стіночку в центр міста. Якщо нема стіночки в центр міста, то інші квартали не можуть отримати стіночку, бо немає стіночки в центрі міста. Тому стіночки воно не дає, але все одно найголовніше, що воно дає, що ваші торгівельні шляхи не можуть бути розграбовані. Власне, з цього міста, не на всіх державах, а з цього міста, що я щось не зрозумів. Це, мабуть, навіть і не на мої шляхи тоді. Ну, коротше, не знаю, як воно працює, ні стіночок не отримав, і шляхи, мабуть, можна грабувати. Нічого не зрозуміло, але чудо дуже красиве. Інтрига, дуже хочеться мені випробувати оці квадріреми, біреми, галери, що воно там таке. Наче ж в них якийсь унікальний юніт. От, тому будую їх і хочу подивитися, як вони справляться з МДшкою. Добудував сади, дуже потужне місто Карфаген. Ну, взагалі, коли у вас тільки одне місто, ви туди напхаєте ресурсів нескінченну кількість, і там просто 50 промки злегка матимете. Взагалі, тут в теорії можна було б зробити ідеальний застак, коли ви оце 4 чуда будуєте Мерседесом, тоді у вас будиночки, оці ваші, в яких ви саджаєте спеціалістів, 3 райони, вони будуть по плюс 3 мінімум, а якщо там ще горами, ресурсами підбафати, то 4 плюс. Але проблема така, що не можна просто так взяти і наставити чудес Мерседесом, бо в них є додаткові вимоги до будівництва. І через це, ну, ніяк це не зробити, тому йду зворотнім шляхом, ставлю дива максимально так, щоб підбафати найбільшу кількість районів. Купив ще одного сетлера в крайньому місті, ну, два сетлера, так, за 220 голдів, тобто 110 за сетлера. Селюся тут під МДшку, бо тут хутро і взагалі срібло, хороше місто, потенціально хороше місто. Але проблема в тому, що тут МДшка якась сила селена юнітів, і зараз почнеться бійня. Оці лодочки, війна на кораблях, це просто фігня якась, вони нічого не роблять, ви навіть експи не лутаєте, краще вже лучничків набрати і полутати експу генералом, я хоча не знаю. Чи лутає генерал від того, що лучнички стріляють в варварські лодочки, так і не дізнався, бо все розбив кораблями. Запланував собі вже райончики, закладаю ворота всіх націй. Запланував там, знаєте, як ото ви робите загуліну в шостій циві з Колізеєм. Типа ППшка, Колізей і розважальний квартал, а потім три під них театралки ставити. Тут така сама ідея в мене, тільки це буде в мене промисловий, науковий і культурний райони підбафані трьома чудесами. От, власне, продивіться, про що я казав, оце кораблями воювати, це просто бред, бо, ну, дамаг майже не проходить.
Так, там 40. Якось воно так працює дуже дивно. Я то відхватував від них, то зараз розвалюю. Здається, я картку на плюс 3 вставив проти незалежних міст. Можливо, так. О, до речі, зовсім забув сказати, взяв на культуру і на чудеса, щоб мати більше культури і настакати більше науки, а також збудувати більше чудес. Зараз вважаю це помилкою. Святкування на чудеса якось не заходить, бо дуже мало культури, хоча допомагає просуватися по дереву цивіків. Тож не можу сказати 100%, чи це зрада чи перемога брати у це святкування. До речі, я забув вам сказати, але у Карфагена є унікальний наративний івент, який дає вам додатковий ліміт спеціалістів в місті досить рано. І якщо дуже хочеться, якщо там у вас є задоволення вдосталь, то можна напхати багато-багато спеціалістів і злутати статців із них також. Головною фішкою Карфагена, звісно, є його пунічний порт, в якому є котон і докярд, я не знаю, доки, мабуть. Так от, воно, оцей район, на відміну від всіх інших унікальних районів, ці будиночки можна купляти у містечках. І тому, теоретично, ви можете мати в кожному місті унікальний квартал, а це дуже потужний бонус. Оскільки, взагалі, навіщо вам міста, навіщо вам велика кількість міст в першій епосі? Це для того, щоб настакати унікальних кварталів. І Карфаген вирішує цю проблему злегка. Вам навіть не треба конвертувати в міста, а гроші, які ви витратили на конвертацію міст, ви витрачаєте на покупку саме котонів. Додатково, здається, обидва будиночка, але принаймні один стакається від кварталів. Ви заставляєте Карфаген, оцей котон кварталами, оцей фінікійський порт кварталами обставляєте, і він дає дуже багато бонусів. І туди можна саджати спеців і отримувати промку і золото додаткове. Ну, головне промку, бо спеці досить рідко дають промку. А у цих нестаріючих будиночках. Коротше кажучи, я таки не зміг перемогти човни, довелося просто військом пробиватися в Сугуну і вбивати її так. Що я про це думаю, що човни в античності це просто жах. Дуже сумно бачити, що вони ніяк не можуть бути там реалізовані. Але, з іншого боку, навіщо перевантажувати якусь епоху якоюсь навальною битвою, коли в нас є друга доба про суцільно-морські битви. Ледь не забув ще одну круту фішку Карфагена, оце торгівельне містечко. Його просто необхідно мати. Дуже хороша цива, щоб зрозуміти, як працює торгівля в цей Карфаген. Так от, вам просто необхідно мати торгівельне містечко, бо інакше ви не зможете набрати кількість кодексів, у вас просто не буде слотів під них. Можливо, за якусь іншу циву ви з легкістю зможете збудувати, як її, Наланду, здається, Наланда називається, чудо на 3 слоти кодексів. Але В моїй спробі такого не вийде. Такого не буде, бо у мене дуже мало науки і культури, дуже мало статів через те, що граю не зовсім підходящого лідера для Карфагена. Нарешті відкрив Колізей, він досі в пулі, подивіться, як я казав, застакую 3 райони під 4 чуда. Звісно ж, Колізей буде збудований у ту от клітиночку між двома районами, тому і науковий район має плюс 4, і промисловий плюс 3, і культурний також плюс 3. Звісно, плюс 4 краще, але ну що ж поробиш. Також Колізей дуже хороше чудо, якщо ви маєте багато спеціалістів, бо він дає 2 задоволення на кварталах, а якщо у вас унікальний квартал, ви туди пхаєте спеціалістів, то це квартал Ageless, і він завжди матиме 2 додаткові задоволення. Тому і спеціаліст там наче безкоштовний. Дуже довго чекав, доки з'явиться додатковий ліміт на міста, маю лише 36 задоволення, бо щось із задоволенням якась біда. Ну, мабуть, це через те, що маю лише одне місто і залінувався купляти монументи скрізь, але ось нове місто розбудовую, одразу купляю там монумент, що там, брік'ярд я купив, чи на лісопилку, не пам'ятаю. І ось одразу будую фінікійський харбор. Дуже приємно, прям ну, дуже сильна нація. Мені прям от подобається це те, що я чекав від геймплею за Карфаген. Срати містами і будувати катони. Прям як в шостій циві, але краще. Почалась якась криза, мінус 4 золота на наукових будиночках, яких в мене один, і плюс 2 на наукових будиночках, яких в мене також один. Тобто криза не криза. Ось він красунчик збудований, гарний такий, забафав мені всі-всі райончики навкруги. Почав саджати спеціалістів у центр міста, але тільки там, де є палац, бо палац має плюс 1-1 від кожного району, від кожного кварталу навколо нього. Тому там плюс раз, 2, 3, 4, тобто плюс 8 загалом, і спеціаліст дає плюс 4 єлци. Ну там 3,5, бо ще один будиночок не добудувався. І от мені здається, що палац от прям дуже добре підходить для спеців, але єдина проблема тут в тому, що тоді не можна переносити столицю. От, тому я не знаю, чи варто воно чи ні саджати в палац спеців, але от спробував у цій грі, бо не було в мене іншого будиночка, куди саджати. Дуже довго відкривалася академія, от просто купив академію і читаю проект на науку, щоб встигнути закрити кодекси.
Власне, все. Дали мені додатковий кодекс за те, що я вивчив ось цю теху, і маю 6 кодексів. І зараз я вирішив, що хочу збудувати арену, замість того, щоб отримати ще 2 кодекси. Бо я подумав, що ну не встигну я 10 все одно взяти, а арена, вона завжди дає 2 задоволення. І от після тієї минулої гри, там, де в мене було по мінус 20 задоволення в містах під час війни, я вирішив, що я не буду або я не хочу перебудовувати будиночки, які дають щастя. Тобто так, я плачу за нього 3 золотка в третій добі, але ж і отримую, скільки, чи 2, чи 3 задоволення, я от не пам'ятаю. Але якесь задоволення отримую. А кожні 2 задоволення, то це додатковий спеціаліст, а з картками кожні 2 задоволення — це 2 додаткові спеціалісти. І вся третя доба то про спеців, ви їх саджаєте, і у вас зникає задоволення раптово в містах. Плюс війна, плюс оверкап міст, і це все накладається на те, що задоволення дуже важливе. І я от цю гру граю з оглядом на те, що мені потрібно дуже багато щастя. Хоча маю не дуже щасливу циву. Просто на пофіг викупляю арену, 320 голдів. Ну, якщо у вас одне місто, то можна все викупляти. Мені здається, взагалі в Карфагені не треба взагалі в другій половині нічого будувати. Ви там собі читаєте проект або будуєте якісь чудеса і все. Всю решту будиночків ви можете просто купити. Я от цього не збагнув, а треба було просто читати більше проект. Готуюсь до переходу в другу добу, в добу дослідництва, купляю багато-багато нумідійської кавалерії. До речі, її можна купляти тільки в містечках, тому зважайте на це. Чомусь я вважав, що в мене два генерала, а насправді зараз лише один, і це буде для мене дуже великим сюрпризом в другій добі, коли я побачу, що в мене тільки один генерал. І це буде дуже сумно, бо я зараз витрачаю гроші на нумідійку, яка не перейде в другу добу, на жаль. Непогано зіграно, я вважаю, як для першого разу за Карфаген і для такого не дуже зручного лідера для нього. Все ж таки майже скрізь, а чи не скрізь, на 2 поінти злутав. Взагалі офігенно. Я не дуже розраховував на 3. Та й взагалі я так граю на розслабоні, не дуже парюсь про ці додаткові поінти. Воно, звісно, приємно, але то не є вирішальним фактором у вашій перемозі. Вирішальний фактор у вашій перемозі — то прокачані генерали-адмірали. От, що я зрозумів. Граючи у цей мультиплеєр, сінглплеєр, а оці всі очки, так, вони вам допомагають, але вплив досить незначний. Ну ось і все, античність спливає. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб подивитися пригоди, скоріш за все, Іспанії в другій добі. Нові пригоди Ади, звісно ж, також.
Не забувайте писати коментарі, як вам Карфаген. Люди пишуть, що імба імбою. До речі, скажу вам таке, що в нього багана нумідійка, і вона замість того, щоб отримувати за кожен унікальний міський ресурс, отримує взагалі за кожен ресурс у місті. Тому там люди якісь неймовірні цифри показують, там по плюс 20 додаткової сили на нумідійці. Це бага, воно пройде колись, пофіксять її. Але якщо ви поціновувач аб'юзу, то тоді так, Карфаген для вас, вривайтеся і карайте ботів, доки можете. Як там, юзайте, доки не пофіксили. До речі, Карфаген може мати 8 міст, але я так додатковий ліміт і не відкрив і не засюзив МДшку, бо розкидав дуже-дуже багато караванів. Скажу по секрету, я закинув 9 караванів і почав розуміти оці торгівельні містечка. Мабуть, варто їх використовувати, бо ці 4 додаткові золота вони взагалі нічого не дають. Хочеться, звісно, спробувати Карфаген у мультиплеєрі, але допоки не пофіксять нумідійку, думаю, що не вийде за нього пограти. Хоча хто зна, подивимось, що буде в неділю. До речі, не забувайте підписуватись на Telegram і вступайте в групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!